Доброго ранку, друзі! Моє ім'я Куцай Сергій, і я радий вас вітати на каналі Каталог Воблерів. Сьогодні саме про воблери, тому що за вікном у нас дощило всю ніч і весь ранок. На рибалку зараз не можу поїхати, а напередодні мені скинули ось такий чудовий звіт про те, як використали кльово і продуктивно мої поради по твічингу воблерів. Це для автора цих порад, для автора якогось блогу найцінніше, коли людина почула цю пораду, використала на практиці і отримала купу емоцій у вигляді такого чудового трофея – щука вагою 11 кілограмів. Тому сьогодні я ділюся з вами ще трьома таємницями. Це три моменти, які ви одразу, можливо, не зрозумієте, можливо, ви одразу їх не приймете, тому що багато років вам розповідають про них геть протилежно. Це про те, як багато років вам розповідали, що треба ловити малесенькими воблерами влітку. А я вам казав, що 130 мм щука цього не боїться геть, навіть дрібна. І зараз дивіться, як все змінилося. Приманки все ростуть і ростуть у своїх розмірах. І вже ті люди, які вам розповідали, що потрібні отакі приманочки малесенькі влітку, вже самі починають ловити отакими величезними і силіконовими приманками, і воблерами. Розумієте, про що я? Серік вам розповість дуже цінну інформацію, яку треба почути. Можете з нею одразу не погоджуватися, але використайте її на практиці. І ви розловите навіть ті воблери, які у вас не ловили. Я в цьому впевнений. Так, перше. Перше буде прийняти, напевно, саме тяжко, але це стосується дуже важливої характеристики воблера, такої як плавучість. Багато років нам розповідають, що суспендер – це той стан плавучості приманки, до якого треба націлено йти. Що коли воблер дуже довго висить в одному горизонті водойми, це дуже класно. Але дивіться, як виглядає це все насправді. Я, крім того, що вам кажу, що набагато краще, коли воблер повільно тоне чи повільно спливає, даю аргументацію, чому я так вважаю. Я розумію, про що кажу, і постараюся зробити так, щоб і ви зрозуміли. Дивіться. Постараюсь швидко, але тут багато інформації. За що цінять воблери? Багато моментів. Один із них дуже важливий – це залишкові коливання. Коли ви спінінгом вже нічого не робите, а воблер ще там уходить десь в сторону, підролює трошки, да? Є якісь залишкові коливання після зупинки маніпуляцій спінінгом над приманкою.
Виходить, що воблер знаходиться в одній точці плюс-мінус, але він продовжує рух, і це дуже кльово вмовляє хижака на атаку. Я все вірно кажу? Ну, зупиніть це відео і напишіть коментар. Тому що, коли ви зрозумієте, про що я кажу, ви зрозумієте, що чистий суспендер вам і нафіг не потрібен. Дивіться, яка штука. Я коли купую воблери, завжди на водоймі обов'язково перевіряю, як вони ведуть себе. Вони повільно тонуть, чи спливають, чи висять. Коли вони висять в горизонті, я про це вже розповідав колись, але не акцентовано. Я частіше всього, тому що ловлю на глибинах, догружаю їх. Вам розповідали багато років, що якщо ви поставите трійник не тієї фірми, він буде мати більшу або меншу вагу, ви уб'єте гру воблера. Ви бачили, скільки у мене кльових рибалок відзнято на каналі? Я рибалив в межах України, ніколи за межі України не виїжджав і не збираюся. Кривий Ріг, Київське водосховище, на Дніпрі, в Дніпропетровській області ловили, на Самарі ловили, на купі річок в Миколаївській області, в Кіровоградській області ми ловили. Коротше, в Запорізькій області ми ловили. Був багато де і багато де у Вінниці ми ловили. Ну, коротше кажучи, поїздив, назнімав багато, наловив багато і ніколи чистими суспендерами попередні роки вже, напевно, 5 чи 6 я не користуюся. Я постійно довантажую воблер більшим трійником, якщо глибини більші, ніж його штатне заглиблення. Якщо вони менші, то я навпаки розвантажую воблер, ставлячи чим менший трійник по розміру, не те, що тієї чи не тієї фірми, а по розміру навіть. І якщо ми говоримо про велику приманку, цей розмір може відхилятися на два розміри. Якщо у вас стояла там четвірка, я можу поставити туди двійку без питань або шістірку. Розумієте? І виходить, що? Виходить, що я набагато збільшую залишкові коливання приманки. Я вам знімав багато воблерів в басейні. Можете подивитись огляд любого з них. Ну, відео повне на каналі, не буду сильно монтажом займатися, розповім все на пальцях, щоб було максимально доступно. Коли приманка повільно тоне чи спливає, ваші Воблера залишкові коливання збільшуються кратно, тому що ви маєте отаку картинку. Ви смикнули воблер, він трошки пройшов, пауза. Спінінгом ви нічого не робите, віддаєте трошки шнур воблеру, і він уходить в сторону. Якщо він суспендер, все, він зависає в одному горизонті. Але якщо він повільно спливає, то взагалі кльові залишкові коливання, тому що за рахунок лопатки воблер заглиблюється, а потім він міняє і своє положення в товщі води, і починає повільно спливати. Хто сказав, що це не залишкові коливання? Це дуже круто, тому що це все відбувається повільно, і воблер, в принципі, не має точок паузи таких значних. Розумієте, у вас постійно воблер грає навіть на одному місці. Ось він пройшов, уйшов в сторону, трошки пролив, і починає міняти горизонт і потихеньку підійматися. Потихеньку, не швидко, не потрібно з воблерів робити пробки чи сильно тонучі там якісь якорі, не потрібно цього робити. От невеличка позитивна плавучість чи негативна плавучість дає результати на рибалці набагато краще. Друзі, ще раз підсумую, коли воблер займає статичне положення в товщі води, його залишкові коливання зменшуються, це статика, це приковує до себе уваги менше, ніж динаміка, коли воблер прив'язаний до певної локації. Я вам завжди радив короткі рухи вашим спінінгом, віддачу шнура завжди, щоб воблер якомога більше коливань, звуку, рухів створював в певній точці, розумієте? А коли на паузах він ще продовжує рухатись, прив'язаний до однієї точки, до однієї відстані від нас, але він повільно спливає або повільно тоне, це величезний плюс, це динаміка, яка прив'язана до однієї точки, і вона умовляє навіть напівпасивного хижака, коли він дуже розважливий, економить свою енергію, не ганяється за аби чим, розумієте? Перед мордою у щуки зависла просто приманка, чи вона продовжує сипатись, підійматись на спливанні, та при тому, коли воблер тоне, він теж трошечки якось підігрує. І це працює дуже чудово. Спробуйте це, якщо ніколи не використовували, не слухали мене раніше, і я певен, ви розловите купу своїх приманок, які не були розловлені до цього. Так, момент номер два, таємниця номер два. Те, за що мене багато хто критикує, зараз я це все поєднаю і поясню вам, чому так. Чому я використовую тонкі шнури, чому я люблю приманки, які гарно летять, чому я скаржуся на приманки, які погано летять. Я розумію, що комусь поріжу продажі воблерів, там навіть дуже дорогих, які погано летять, на мене будуть ображатися багато хто, але Моя ціль, щоб рибалки, мої глядачі, ловили рибу, а не щоб хтось продавав приманки чи котушки, чи ще щось. Почну знімати відео, що Сєрік не розбирається у твічингу, у воблерах, не розбирається, не розуміється на котушках і так далі. Якщо згадаю Shimano чи Daiwa, все зараз посипеться, тут Jackal чи Megabass теж посипеться тут. Тому нічого по брендам не називаю, але якщо приманка летить погано, це величезний для мене та для вас повинен бути мінус. Якщо вам розповідають там спортики, що це неважливо, що вона ви підійдете будь-де. Ні, друзі, все не так. Перше, шнури, які дозволяють далеко кидати, приманки, які гарно летять, якщо ви рибалите на великих водоймах. Якщо у вас водойми якісь там малесенькі, де не потрібні ці дальні кидки, за допомогою короткого кидка ви покриваєте всю зону, яка вам потрібна для ловлі, питань немає. Можете купувати любі воблери, які там погано летять. Чому я про це розповідаю? Тому що неодноразово я помічав і певен, що ви помічали. Зараз я розповім, і ви згадаєте таку ситуацію. Купа рибалок на воді, і майже ніхто не ловить, окрім дідусів, які тролінгують. Дідусь підпливає, купа модних рибалок, бере Джексон Карась, тихесенько собі троле, пропливає 100-150 метрів, пах, щука. Пропливає 100-150 метрів, от дистанція велика для кидка, але для тролінгіста невелика. Пах, щука, 100-120 метрів, пах, щука. Тобто є такий період у щуки, це трапляється, ну, доволі часто траплялося раніше. Я це помічав на Дніпрі, на Тягінці, на Бургунки, що тролінгісти отак ловлять набагато краще, ніж спінінгісти звичайні, тому що щуки перед тим, як вона буде атакувати приманку, от треба пройти якусь дистанцію. Оця курсуюча щука. Ви бачили багато підводних зйомок, як щука супроводжує доволі далеко приманку і тільки потім її атакує. Чому так? Складно сказати, але те, що відбувається саме так, доволі часто, це факт. Тролінгіст йде, йде, пах є, пах є, а дистанція того, що він проходить, 100 чи 120 метрів, розумієте? Тобто, щоб підняти свої шанси при ловлі щуки, коли от дуже тяжкі умови, вам потрібно максимально далеко кидати воблер і проводити його, щоб у щуки була оця можливість пройти там 40-50 метрів перед атакою. Розумієте? От були в мене такі рибалки, коли я знаю, що там перспективне місце хто зна де.
Я кидаю в перспективне місце на річці Інгулець біля мого дому. Там купа корях, а покльовка під самою лодкою на чистому, ви розумієте? Ну тут щуки точно не стояла. Вона вела воблер аж до човна і клюнула під ним майже, тому що воблер почав підійматися на поверхню. Є в мене купа теж таких відео, постараюся по ссылкам прив'язати, щоб це було максимально наглядно. Можете подивитися інші мої відео по підказкам. Розумієте, в чому справа? Це перший момент. Чому використовують тонкі шнури? Ну, частіше за все, передостанні роки це одиничка. По японській класифікації це номер 1. І приманки, які гарно летять. Розумієте? Колір важливо, гра важливо, заглиблення важливо, але дистанція, яку пройде приманка, це теж іноді дуже важливо. І це прям, ну, напишете мені, ви помічали таке чи ні, що всі кидають, ніхто нічого, а дідусь на Джексон Карась, там на якусь ще ерунду, здавалось би, да? У вас воблери там по 1000 гривень, а дідусь почепив цей Джексон Карась, 100 метрів проплив, щука, щука, щука. Ну, було таке чи ні? Другий момент, що хижак іноді на тихих водоймах, де немає течії, близько до себе не підпускає. Ось я знімав рибалку на мокру масю, я ловив. Хто не спробував, спробуйте. Іноді в нульових рибалках творить просто шедевральні результати. І покльовки, там я 3 чи 4 покльовки прив'язав, а в мене було покльовок 6, здається, таких кобил, це жесть. Але всі покльовки на самому викиді, розумієте? Я зміщуюсь, проплив там 20-30 метрів, став, кидаю і все одно там хто знаде. Ставок, течії немає. От вона якось, напевно, чує, ну, чує вона по-любому, що я там десь веслами, да, гребу. Але вона жахається цього і відходить подалі. Ось в чому факт. Тому таємниця номер 2 в тому, що інколи потрібно кидати далеко, щоб дистанція проводки була довга, і інколи хижак просто до себе близько не підпускає. Ось такий момент. Це дуже важливо теж. Друзі, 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 можна трошечки реклами, як вдячність майстру з великої літери. У мене з'явилась нова татушка. Я за неї заплатив гроші, це просто вдячність, це не просто реклама за тату. Дивіться. По-перше, висока якість виконання робіт. По-друге, все в строк, оговорений раніше. По-третє, ціна супер адекватна і роботою дуже задоволений. Я не знаю, як так, можливо, я така людина. Чую від інших людей, які роблять тату, що так все там якось жахіття.
Біль така страшна. Ми з Сіріком розмовляємо, він мені робить і там взагалі хі-хі-ха-ха, щоб ви розуміли. 96-й квартал, там салон краси і його кабінет тату Сергій, телефон буде в описі до цього відео. А далі все про воблери. Татушка загоїться, ось я вам покажу. Ну, дуже кльово Сірік працює. Так, друзі, ось мій страдік 16-й. І зараз я вам розповім іще одну штуку. Багато людей розповідає, що для твічинга потрібні швидкі котушки. Це таємниця номер 3, я піднімав це питання, зараз акцентовано про нього розповім. Я вважаю, що для твічинга воблерів потрібні найповільніші котушки. У мене страдік в редукції 4,8 до 1. Один оберт котушки і 4,8 оберти ротора. Чим нижча редукція, відповідно, тим менше котушка вибирає шнура за один оберт ручки. Дивіться, це стосується першого моменту напряму. Для того, щоб вимолить покльовку у напівпасивного хижака, вам потрібно воблером танцювати буквально на одному місці. Ну, напівпасивна риба, вона не буде ганятися за вашою приманкою. Вона буде стояти, дивитися, розмірковувати. І якщо ви ось цими рухами її роздратуєте більше, ніж у неї терпіння, вона атакує цю приманку. Але для цього приманка не повинна уходити з поля зору хижака, розумієте? Треба танцювати нею на одному місці. Якщо вона повільно спливає чи тоне, то це плюс іще якісь збудники, подразники для цієї щуки, розумієте? Все дуже просто. І дивіться, я кажу напівпасивного хижака. Бувають такі рибалки, коли виключається все, і це нормально. Якби щука клювала кожного дня, її б уже не залишилося. У неї свої там цикли якісь, і це нормально. Не завжди можна прям виковиряти щуку, але потрібно завжди бути націленим на те, що ви її виковиряєте. Так, швидка та повільна котушка, редукція. Чим нижча редукція, тим менше шнура котушка вибирає за один оберт. Якщо ви хочете грати воблером майже на одному місці, вам потрібно слабину, невеличку слабину створювати, щоб воблер далеко не ходив, і цю невеличку слабину вибирати. Отакі короткі переводи ручкою котушки дуже неприємні. І зачасту риболов робить цілий оберт після навіть коротесенького ударчика по воблеру. Тобто спінінгом ви здвинули воблер там на 5 см, а за допомогою котушки протягли його вже 70 см, розумієте? Чим швидша редукція котушки, тим більше шнура котушка вибирає за один оберт, розумієте? І вже не на 70 см ви забираєте воблер від можливої стоянки хижака, а на 1 метр.
Плюс-мінус, да? 20-30 см по вибору шнура різниці за один оберт котушки, і може рибалка зовсім не скластися. Я для себе завжди вибираю котушки з мінімальною редукцією. Я люблю великі типу розміри, рибалив я різними. Twin Power у мене пижик був, Daiwa Exceller у мене CP-шка, Stradic у мене 4,8 до 1. Найнижчі редукції, щоб простіше було робити оці короткі вибори слабини. Навіть якщо ви хочете зробити один оберт. Я іноді, коли ну прям не клює, знаєте, роблю по 3-4 отакі переводи ручки, і ці 3-4 переводи ручки – це один оберт. Це не дуже приємно, це якось когось буде бити по нервам, але це потрібно, щоб ловити пасивну, напівпасивну щуку. Для твічинга повільні котушки найкращі, якщо ви ловите хижака і якщо у вас майже всі проводки перспективні. Якщо у вас там десь багато трави, із 10 кидків ви робите одну проводку, вам потрібна середня редукція чи швидка. Але якщо такі більш-менш чисті умови, водойми більш-менш відкриті, зручні для ловлі, вам потрібна повільна котушка, тому що ви будете головою розуміти, що ага, я роблю спінінгом короткі тички, а ручкою котушки все одно забираєте воблер від хижака. Доступно пояснив? Друзі, дуже не буду затягувати це відео. Інформації по воблерам у мене дуже багато, є ще чого дуже багато розповісти. І може, коли не буде погоди, зроблю ще одне відео. Дивіться, повільно спливаючи чи тонучи в залежності від глибин та штатного заглиблення воблера в місці ловлі, робите воблер таким, подалі кидайте, кидайте подалі, не потрібні вам товстенні оці шнури, розумієте? Не потрібні. Спінінги повинні бути не просто дрючками, але й кидковими. X1 602H, 1,83 м, як пулить на свій зріст. Кидючість спінінга теж важливо. І приманки треба вибирати, які більш-менш гарно летять. Ті, які летять не дуже, хай залишаються своїм там продавцям. І третє – повільні котушки. Повільні котушки, короткі тички, маніпуляції на одному місці, тримайте воблер і у вас все вийде. Дякую, друзі, за увагу. Був радий поділитися з вами своїм досвідом. Сподіваюся, ви його використаєте та зловите теж таку гарну рибу. Миру вам та добра. До побачення!